22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. 82 роки тому, 1941-го, цього дня фашистська Німеччина почала бомбити Київ. Сьогодні до меморіалу «Вічний вогонь» у Горішніх Плавнях вшанувати пам'ять полеглих у боях українців прийшов міський голова Дмитро Биков, його перший заступник Олександр Чуприна, заступник Іван Павленко та керуюча справами виконкому Світлана Калашнік. До підніжжя меморіалу у скорботі лягли живі квіти. Війна з фашистами забрала мільйони життів українців. Ще більше повернулися до рідної домівки морально і фізично зраненими. Тисячі українців і досі є безвісно зниклими.
У моєго дідушки був тато на війні, та він пропав.
Батька ж был тоже на войне, тесть был на войне на Курской дуге. Тесть вернулся, значит, без ноги. Батька мой вроде бы так нормально все вернулся, без ранений.
Гадали, ніколи знову не повториться жахіття війни. Аж ні, Росія забажала знищити український народ. 16-річний Богдан понад рік із родиною має прихисток у нашому місті. Каже, вже прощався із життям, коли над його будинком у рідному Харкові літали ракети.
Я пережив те, що було в началі війни. Це було дуже страшно. Ну, це тяжко описати, це психологічні травми зараз. Ну, це дуже тяжко, дуже.
Война никому не нравится. И хотелось бы, чтобы она быстрее закончилась, но, как говорится, не все зависит от нас, от наших желаний. Мы победим. Украина победит.
Пам'ятаємо загиблих у всіх війнах. Виграли війну минулу, переможемо й зараз.